Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'ячка. Ось, я знову тут до вас зі своїм садком, я вже його мусолю не знаю скільки, а все через те, <laughs> в мене просто не вистачає реально на нього часу. Але я показувала там в попередньому відео, я придбала деякий матеріал для декорування саду, бордюри, агроволокно. Я хочу тут зробити все, знаєте, по красоті, так як я хочу вже його бачити. Ось, то час мені по-любому треба знайти. Ось це відео, що я зараз знімаю трошки раніше, воно було зняте. Тут ще такий маленький бур'ян, <laughs> а я його довела до того, що тут вже прямо так по пояс все злилося. Але ось в цих трьох мішках це тут результат моєї такої нелегкої праці. Ось, нарешті я цей садок трошки привела до ладу, повищіпувала, повиривала все. Ось, і зараз я пробіжусь, покажу деякі нові свої рослинки, які в мене розквітли тут вперше. Ось, і, в принципі, він вже в мене готовий, готовий до декорування бордюрчиками. Так, дивіться, тут в мене розквітла моя нова гортензія, гортензія волотиста. Ось, це тут така клумбочка новопосаджена, але, в принципі, тут все новопосаджене. Ось, чесно скажу, сортів повністю не пам'ятаю точно, в мене там є відео на каналі, ось, але тут, бачите, на ній листячко трошки пригоріло від сонця, бо дуже велика спека була, це ось зараз пару днів дощі йдуть. Ось, далі така гортензія, також волотиста, починає розквітати. Наче непогано себе почуває. Все гарно поприймалось, гейхера, яку я пересаджувала, дуже мені колір подобається, такий коричневий, дуже шикарна гейхерка. І ось ця троянда, також дуже гарна, вона зараз трошки вже переквітнула, тому що, ну, переквітнула, бо дов-, тривалий час вона була в цвітінні. Зараз просто вітри, дощі, вона трошки поосипалась, але нічого. Хвойні мої гарно дали приросту ялівці. Ось так, далі. Ці троянди, що я садила нові, вже десь приблизно місяць пройшов, можливо, і більше, поприймалися. Ось моя плетиста красунечка Сахара. Вони були без єдиного листочка, я все позривала. Бачите, це вже скільки наростили. Ось, ну, далі тут нічого нового, тут барбариси, барбариси, хвойні, туї, все, що було. Так, е- далі ось цей хвойничок декоративненький, також забула назву, я просто їх не пам'ятаю. Він в мене ріс ось там, ось в цьому районі. Я його пересадила сюди, я тут викопала стрікту і тую одну пропала. Далі в мене є ось тут такий барбарис, я його постригла кулькою, хочу, щоб кулька наростав. І е, також троянда крапелька бордюрна, червона, дуже красива. Ось теж вже багатенько листя наростила собі, так вона прийнялась тут біля забору, я думаю, їй буде красиво між хвойними. Так, далі. Далі два вереска в мене тут тільки прийнялось, ось такий один.
І ось тут махровий рожевий. Два остальних, які були, вони засохли просто. Не знаю, що з ними сталося, але не прижились. Далі між хвойними я посадила дві хризантеми, одну кнопочку і ось там біля трояндочки одну вишневу. Нехай осінь. Так, далі тут поселились всі мої гейхери з тієї клумби перед будинком, там, де я садила троянди, і всі гейхери викопала, флокси і гейхери. Тут вони будуть всі разом, і між ними я ще планую посадити первоцвіти. Тюльпани всі там, якісь гарні гіацинти, ще щось виберу. Ось і буде така краса. Ну, загалом зараз мій садок поки що так виглядає. І я вам хочу показати зараз одну ідею, яку я взяла з інтернету. Це мені видав штучний інтелект, ось таку загальну картинку. Ви знаєте, і мені дуже даже подобається. Зараз ось дивіться в лівий нижній куток. Ось така картинка. Я просто в захваті від неї. Ну, щоб отримати такий результат, треба ще багато <laughs> докласти сил і всього остального. Так, ну ладно, будемо старатись. І ще вам хочу показати свої прекрасні чудові лілії. Вони вже зараз починають квітнути. Ось, подивіться, яка краса. Вони так гарно пахнуть. Дуже такий ніжний аромат. Ось так рясненько. І тут в мене ось таке чудо сталося. Не знаю, чи це вони десь перезапилили, чи що. На одному стовбурі ось стільки багатезно цих, як там, квіточок, чи, ну, ще не квітів, просто бутончиків. Це розквітне щось неймовірне. Я думала, можливо, то якийсь взагалі інший сорт, але ні, бачу, то, напевно, з цієї серії, тому що жовтенькі також видніються. От, ну, загалом гарно. Ось так моя клумбочка. Тут все гарно порозросталось. Дивіться, який це колеус красивий. Дуже гарна рослинка. Далі калачик білий, петунія. Все трошки побите дощом, тому що рясні дощі. Вчора вітер взагалі такий був, що зносило все. І лобелія. Ну, така клумбочка дуже симпатична, мені подобається. Така загальна картинка. Виходиш з будинку і зразу любуєшся ним, ним всім. Так, тут ще в мене на підході одні лілії, одні вже попередні відцвіли, я пообстригала там, де відцвіли, щоб цибулинка набиралася сил. І на задньому фоні там вже скоро також будуть квітнути. Троянди вже по другому колу.
Мають також. Так, і ще покажу вам трошки своєї грядки. У мене тут також багатенько вже чого змінилося. Поприбирала часник, цибулю. Багато вже салатів поприбирала, які повністю перецвіли. Помідори мої в розпалі. Дивіться, скільки вони тут понаростали грон. Я не знаю, як вони витримують, але їх тут реально багатенько, я вам скажу. Ось так, отам, отам, ну так, чималенько. Ось вони помаленьку починають дозрівати. Ще, звісно, ми ну, не зривали їх, не їли нічого, тому що вони зелені, але вже ось десь-десь на підході будуть дозрівати. Ось таке гроно взагалі, що це, дивіться, як виноград. Багатенько. Ось ці, що я казала, покрутилося листя повністю, так воно і покручене залишилось. От, ну, помідори помаленьку, в принципі, достигають, нічого їм не вадить. Ну, листя вже яке є, таке є. А ось ці такі гарні кавунчики, я їх називаю. Дивіться, і справді як кавунчики, такі рябенькі. Також багато. Ось самий перший кущ, який взагалі помідорка з нього вискочила. Вже жовтіє, десь вже на підході, скоро будемо смакувати. Якийсь цвіт опав, я вже думала, фітофтора. Так, і ще в мене починають квітнути мої хризантеми перші. Тут в раді мене висаджені, ось така жовтенька, чудова. Далі і така рожева. Я в минулому році зробила помилку, обстригла, тому що вона нібито осіння мала бути. Ось, обстригла її, і вона якась така погано квітнула осінню. Ось тут в мене ряд їх є. Тож так. Перець, в принципі, мій якийсь такий, він стоїть, як і стояв, поганий. Баклажана два штучки, там вже на ньому також видніються. О, тут трошки кря-, краще на цій грядці перці. Вони вже там починають тільки квітнути. Боже, мені здається, минулого року в цю пору в мене вже перець був, якщо я не помиляюсь. Ні, не помиляюсь. Перчинки точно були вже. Можливо, він ще не достиглий. Ось, бачите, тільки там починає квітнути. Щось телефон не фокусує. Погано видно.
Ну, ось такі мої грядочки. Тут огірочки. Огірочки вже їмо повним ходом. Гарненькі, хороші, смачні. Тут я кріп залишила, не знаю для чого, але залишила. Нехай поки стоїть, можливо, ці зонтики для чогось знадобляться там для огірків чи для помідорів. Якщо я буду щось робити, то нехай будуть. Так, ну і ці огірки також тут їх два корінчика, вони самі такі вдалі. Я застелила солому, які плетуться по землі. І планую таку повністю. Походу, це мені просто не вистачило, я хотіла перед дощем. Ось, але не встигла, не вистачило соломи і дощ спустився, тож я залишила ту справу. Так, ну і в мене зацвів гібіскус білий. Біленький, бачите, з такою червоною серединкою. Дуже-дуже багато квітів на ньому планується. Бачите, скільки накидало. Так, тож скоро буде також краса, цей гібіскус мені теж подобається, дуже гарно прикрашає. Так, ну і мої троянди, які я посадила нові, також всі вже наростили нове листя. От, я дуже рада, дай Бог, щоб вони далі почали розвиватись. Ось ця Глорія також без перестанку квітне. Одні переквітнули, другі, он вже третій заход скоро буде. Так, далі, далі троянди, далі троянди. Ось ця також прийнялася, яскраво червона. Ця також прийнялась, трошки вона пізніше, але вже почала. Так, ось одна моя гортензія, яка вже квітнула. З нею сталася халепа, її поламав вітер. З таким гарним суцвіттям вже вона мала так гарно е, показати себе і поламав вітер. Ну, вже як сталося, хоч і підв'язана була, але дуже вони крихкі. Зараз я покажу другу свою гортензію, яка вперше квітне. Так, далі ось тут в мене петунії, самі понасівались, ось ця біла і, е, як вона такий колір, якийсь фіолетовий, темно-фіолетовий також. Це самі понасівались, порозквітали, ну і добре. Тоже дощиком все його трошки побило. А, і ось тут моя хризантема жовта, теж вона дуже красива. Бачите, така квіточка повна. Це вона ще не відкрилась, вона така повна-повна. Дуже гарна. Так, ось така троянда. Одне, одні рослини зацвітають, другі перецвітають. Краса. Так, ось моя друга гортензія, яка мала бути вишнева, але вона розова. Ну, можливо, вона ще поміняє колір, але навряд чи. Але дуже мені подобається така вона, знаєте, прям така добротненька, рясна-рясна, листя зелене, гарне.
Квітне, але вони все-таки дуже хрупкі, ось ці широколисні, їм потрібно якусь гарну опору давати, таку також міцну. Так, ну і тут е, волотиста, забулася, як волотиста гортензія, також буде розквітати скоро. Так що ось така краса, друзі. Я хочу всім подякувати за увагу. Обов'язково підписуйтесь, хто не підписався, коментуйте, лайкайте. Всім буду дуже вдячна. Всім пока-пока.